Цьогорічний День Святого Миколая в Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей запам'ятається не лише неймовірними декораціями, новою казкою та щасливими посмішками дітей. Нинішнє свято залишиться в пам'яті великою кількістю помічників чарівника. До закладу завітали підприємці, представники місцевої влади, депутатського корпусу, силових структур, волонтерських організацій, Ради ветеранів атомної станції та, звичайно ж, працівники Південноукраїнської АЕС.
Атомна станція – це невід'ємна частина нашого життя ще з цього моменту, як ми переїхали в це приміщення. Це було з 2010 року. І до сих пір рука допомоги тільки збільшується. Ми купуємо обладнання, купуємо омебльовку робимо нашого закладу, комп'ютеризація. Якщо полагодити нашу дитячий майданчик. Багато цехів, які просто допомагають, приходять і кажуть, що потрібно зробити. Я просто вражена такій турботі. Це дійсно наша така міцна рука допомоги, яка дає такий великий п'єдестал опори впевненості в завтрашньому дні.
Так сталося, що День Миколи Чудотворця тепер збігається з Днем Збройних сил України. І у святого, і в захисників нині вірять усі українські дітлахи, щоденно потерпаючи від російської агресії.
Бажаємо, щоб всі ваші побажання, шановні наші дітки, збулися. Ваше майбутнє в наших руках, ми мир забезпечимо, ми ворога не допустимо, ми день і ніч будемо стояти на варті нашого миру, нашого спокою, на варті вашого мирного майбутнього.
Дітлахи та захисники обмінялись не лише теплими словами, а й подарунками. Не з пустими руками прийшли й працівники енергокомплексу. Вихованців вітали представники молодіжної організації, профспілкового комітету, каскаду ГЕС-ГАЕС, управління капітального будівництва та БМУ, служби якості, цеху вентиляції та кондиціювання повітря, управління інформації та громадських зв'язків.
Діточок від адміністрації та профспілкового комітету вітаю з Днем Святого Миколая і бажаю вам, щоб наступний Святий Миколай ви зустріли у вільній, незалежній, мирній Україні. Слава Україні!
Ви мультики любите? А цікаві фільми? А щось розвиваючі програми дивитися? Ну от, Святий Миколай вам передав отакий великий-великий телевізор. Бачите, бантик світиться? Оце вам.
Нині міський центр соціально-психологічної реабілітації дітей опікується 30 дітками. Проте, за словами директорки закладу, кількість вихованців постійно змінюється. Хтось з підопічних повертається в родини, на їх місце приходять інші діти. Нині в соцготелі живуть, зокрема, маленькі мешканці Херсонщини та деокупованих територій. Тож працівникам центру доводиться щоденно вирішувати чимало проблемних питань. Проте сам на сам вони з ними не залишаються.
Куди тільки не візьмешся, Все одно є проблеми, але допомагають багато вирішувати благодійники, атомна станція, мерія. І ми разом в когорті благодійників, наших людей, які допомагають, а людей я вражена серцем і відкритістю багатьох підприємців, простих людей, звичайних, які виходять на мене. І я просто вражена цій любові, опіці, турботі, яку надають зараз люди в такий тяжкий воєнний час.
На подарунок усім своїм друзям вихованці Центру соціально-психологічної реабілітації дітей приготували казку. Кажуть, до свята ретельно готувалися, чекали на гостей і загадували бажання.
Я загадувала, щоб скоріше поїхати додому.
Більше з батьками подобається його святкувати вдома з друзями. Тут також подобається, типу, його святкувати, тому що є люди, які роблять тебе щасливим це свято.
Варто зазначити, що для дітлахів центру подарунки не закінчилися, адже різдвяні свята тільки розпочалися. Вже цієї суботи у Палаці культури «Енергетик» малечі покажуть театралізовану казку, а 25 грудня зберуть на ще один захід. Він стане кульмінацією традиційної благодійної акції від атомників «Здійсни мрію».